Всім привіт! Заглянув я в голуб'ятню, подивитися, як там. О, як там голуби. Ну і дивлюся, тут вже повилуплювалися. І теперка цього минулорічного пербиша вже є малиш. Один був, одне яйце було порожняк, то я його викинув. От. Там сидить. Там такий. Ух, який злий. Та тут теж самичка має. Ось такі справи. Почав давати їм пилок так активно. І дуже добре голуби себе почувають. <laughs> Буде борзе. Тут, бачу, теж пара ще трошки нанесеться. Звідси вже голуби молоді забрав. Закинув туди до голуб'ятні. І скоро будуть обльотуватись. Так. Треба буде їм давати воду для купання. Буду давати їм сіль. Щоб вони з себе змивали пероїдів і різних жучків. Та, і то буде в наступному відео. Все. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Богдан всім привіт передає. І до нових відео.